Добрий ранок, маленькі криворіжці! На цьому тижні у нас тема «Рідний край». Україна – наша велика, могутня батьківщина, а мала батьківщина – це те місто, в якому ви народилися і живете разом з татом, матусею, друзями та сусідами. Це наше рідне місто Кривий Ріг. В Кривому Розі я живу, своє місто я люблю. Як навколо подивлюсь, усім серцем усміхнусь. Рідним містом я пишаюсь, до землі йому вклоняюсь. Тут моя сім'я і дім, дуже добре жити в нім. Діти, погляньте, хто до нас завітав? Ви впізнали? Вірно, це дівчинка Даринка-мандрівниця. Вона сьогодні прийшла до нас з подарунком. Вона дарує нам квіточку доброти. Хоче, щоб добро засяяло у кожному серці. А ще, щоб ця квітка примножувала красу нашого міста. Даринка нещодавно в нашому місті і нічого про наше місто Кривий Ріг не знає. Але вона дуже допитлива дівчинка і просить, щоб ми їй розказали про наш Кривий Ріг. Тож слухай уважно, Даринко, і ви, діти. Це герб нашого міста. Внизу козацька порохівниця. Козацька порохівниця, діти, це така ємність, в яку козаки насипали порох. Потім цей порох засипали в рушниці і таким чином, з такою зброєю захищали нашу батьківщину. Над порохівницею ми бачимо три дубових листочка. Це минуле, сьогодення та майбутнє нашого Кривого Рогу. А ще дуб дуже могутнє та сильне дерево. І це означає, що наше місто могутнє та сильне. Ще ми бачимо зелений та червоний кольори. Зелений кольор означає воля та надія, а червоний – любов та мужність. Далі, Даринко, поглянь, це пам'ятник козаку Рогу, по легенді засновнику нашого міста. Воював козак Ріг на Запорізькій Січі та в бою втратив око.
І став кривим. З тих пір стали називати на нього козак Кривий Ріг. Потім козак Ріг постарів і не зміг вже воювати, оселився в нашому краї, збудував хатинку, і з тих пір і бере початок історія нашого міста. І стали називати наше місто на честь такого сильного, сміливого козака Кривий Ріг. На території нашого міста, діти, протікають дві річки – Інгулець та Саксагань. Наше місто, діти, шахтарів, місто шахтарів та металургів. Тому в нас дуже багато шахт, в яких добувають залізну руду. А на доменних печах із залізорудної сировини виплавляють чавун. Наше місто дуже гарне, особливо воно гарне навесні та влітку. Можна відпочити в скверах, в парках, де багато квітів, фонтанів та ігрових дитячих майданчиків. Ще в нас багато кінотеатрів, театрів, музеїв та відомий на всю Україну цирк. А ось, діти, наш квітковий годинник. Він дуже гарний, відомий на всю Україну та за межі України. Коли наступає весна, люди по професії квіткарі висаджують дуже багато квітів на квітковий годинник. І потім мешканці Кривого Рогу та гості милуються такою чудовою красою. А вам, діти, я пропоную пофантазувати, уявити і намалювати ту квітку, яку б ви хотіли, щоб росла на квітковому годиннику. Ось і закінчується наша розповідь. Даринка дуже вдячна за таку розповідь і дуже багато буде знати тепер про наше місто Кривий Ріг. На згадку давайте подаруємо Даринці ось такий сувенір з символікою нашого міста. Люби, шануй, оберігай свій рідний, неповторний край. До побачення, діти, до наступних зустрічей!